Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі Лісові гостинці, і сьогодні буду готувати оселедчик. У мене ось такий товстолобик, я його почистила, вимила і зараз буду розрізати на шматочки. Відріжу голову, використаю її на грибну юшку, також заберу плавники, хвостик, тоді розріжу вздовж хребта і поріжу на шматочки такі близько двох сантиметрів. З рибкою справилась, ось такі шматочки у мене вийшли, можна розділити і на філе, але сьогодні захотілося саме таких стейків. Всі ці відрізочки поки відставлю і покажу, як приготувати з них грибну юшку. Перейду до приготування маринаду. Для цього беру літр водички та буду доводити її до кипіння. Добавлю спеції, сіль, цукор, перчик горошком, перчик духмяний, лавровий листочок та мелений коріандр. В описі під відео все розпишу детально. Спеції додаю до маринаду і після закипання проварю ще дві хвилинки. Оселедчик за цим рецептом буде малосольний, при нагоді покажу ще інші варіанти. Коли маринад проварився, я його вимикаю та додаю виноградний оцет. Можна замінити на звичайний магазинний або лимонний сік. Пропорції всі залишу в описі під відео. Ось так заливаю сюди, все перемішаю тоді та залишу до повного вистигання маринаду, щоб залити вже повністю вистигнув. Далі беру лоточок, в якому буду маринувати, і викладаю туди рибку. Можна і в баночку скласти, чи у відеречко пластикове, як вам зручніше. Заливаю охолодженим маринадом, накриваю і ставлю у холодильник хоча б на добу, а краще на дві. Пройшла доба, рибка вже просолилася, товстолоб відносно недорога риба, а в теперішній час мусимо трішки поекономити. І подивіться, який апетитний і дуже смачний оселедчик вдався. Сьогодні на обід у мене буде варена картопля з домашнім оселедцем, вона вже доварюється, додам ще маленьку цибулинку для аромату, гілочку кропу, перчик і буду накривати на стіл. Оселедчик викладу на тарілочку, а той, що залишиться, заберу назад у холодильник. Там він зможе простояти ще декілька днів. Ось так все викладаю. Нарізала ще напівкільцями цибульку і викладу її поверх риби.
Поливаю пахучою олійкою. Ось так не шкодую. Буде ароматно, смачно. Зверху ще посиплю зеленою цибулькою. І все готово. Можна насолоджуватись та смакувати смачним оселедчиком. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую вам за вподобаєчки, за підтримку та відгуки. Міцного здоров'я вашим родинам. І до зустрічі!